Які є зараз на аграрному ринку, я акцентую увагу, є зараз на аграрному ринку, тобто ті, які комерціалізовані, вони не шкідливі, жодної небезпеки для довкілля, для здоров'я людини вони не несуть. Ця думка зазвичай не дуже подобається представникам екологічних організацій, з якими доводиться спілкуватися, тому що вони воліють почути протилежне. Друга думка, яку б я хотів би донести до вас, це те, що ті ГМО, які зараз є на ринку, напевно, акцентую увагу на слові напевно, не дуже потрібні Україні. Така думка, вона не подобається представникам біотехнологічних компаній, які хотіли б робити бізнес швидко. І третя думка, яка не подобається представникам урядових інституцій, зводиться до того, що нагнітаючи якоюсь мірою психоз і несприйняття ГМО сьогодні, ми собі закриваємо двері в завтрашній день. Тому що хочемо ми цього чи не хочемо, ці технології є реалії нашого часу, і робити вигляд, що їх немає, це значить переводити себе в країну, те, що раніше називалося країни третього світу. Ось такі три думки, які значною мірою викликають несприйняття в різних категорій людей, з якими доводиться спілкування, я буду робити спробу донести до вас. Далі йде інформація на слайді про те, про що ми будемо говорити. Тут окреслені окремі питання, я їх не буду зараз озвучувати. Єдине, що хочу сказати, що сьогодні вранці я трішки переформатував презентацію. Тобто всі ці слайди, які тут будуть показані вам, вони є в тій презентації, що записано на диск, можливо, дещо змінився порядок. Я за це вибачаюсь, ну, я сьогодні рано просто переглянув порядок висвітлення думок. Почнемо з того, що з визначень почнемо. Що таке біотехнологія, що таке біоекономіка, для чого це потрібно і таке інше. Я хочу, щоб у вас склалися самі загальні уявлення. Біотехнологія – це не щось нове. З тих пір, коли люди почали отримувати чи пекти хліб, навчилися пекти хліб, і з тих пір, коли люди навчилися отримати кисломолочні продукти, сир, сквашене молоко, це, це біотехнологія теж. Ідеологія біотехнології застосована тому, щоб використовувати принципи, підходи, які реалізуються в живій природі для практичних цілей. Сам по собі термін біотехнологія з'явився не дуже давно, про це я розкажу пізніше. Але активність зараз біотехнологічна, вона розповсюджена на дуже великі сфери, на, на значну перелік сфер життєдіяльності. Умовно, ну, люди, які займаються класифікацією науки, придумали ось такі кольори для біотехнології. Ми будемо говорити про зелену біотехнологію, про ту частину біотехнології, яка має відношення до сільського господарства. Щоб було зрозуміло, що таке біотехнологія, маю сказати, що біотехнологія зараз працює в різних сферах, зокрема медична, фармацевтична промисловість без використання біотехнологічних прийомів зараз практично нереально. Зараз на ринку комерціалізовано порядка триста п'ятдесят фармпрепаратів і вакцин, які отримали завдяки біотехнологічним прийомам, завдяки, якщо говорити дуже спрощено, використанню генно-модифікованих організмів, в даному випадку мікроорганізмів. Прикладом інтерферон, який ми всі капаємо, коли хочемо профілактикою займатися простудних захворювань, соматотропін, фактори згортання крові, інтерлейкін, інсулін, від якого залежить дуже значна частина людей, таке інше. Я не знаю, чому ця тема знаходиться поза увагою, чому промисловість харчова, яка значною мірою замикається на біотехнології, а чомусь хвилювання в суспільстві викликають генетично модифіковані організми, які асоціюються виключно з рослинами. Для мене це завжди було великою загадкою, і я, я відповіді не маю на це питання. Біотехнологія стала дуже серйозним сегментом бізнесу в останні роки. Якщо говорити про те, як розподіляються кошти в різних напрямках діяльності, то найбільше коштів, звичайно, вкладається в біомедицину і біофармацевтику. Генно-інженерні технології вже зараз застосовуються для лікування спадкових хвороб. Чомусь людина, яка приймає рішення лікуватися чи не лікуватися завдяки генно-інженерним прийомам, чи використовувати ліки, які отримані завдяки біотехнологічним прийомам, ніколи не задумується про питання шкоди, потенційного ризику. Коли ж мова йде про споживання харчів чи споживання продукції, отримує з Г М О, починаються дискусії про ризики, про віддалені наслідки, про те, що щурі десь подохли і таке інше. Ну, це інша тема. Якщо говорити про капіталізацію цього ринку, то найбільша кількість біотехнологічних компаній зареєстрована в Сполучених Штатах. Станом на десятий рік їх було більше півтора тисячі. Велика кількість компаній біотехнологічних в Європі, в Китаї, Китай дуже прогресує, Індія, Бразилія – це такі біотехнологічні кити, які з'явилися на цьому ринку в останні п'ять-десять років. Росія робить дуже рішучі напрямки, кроки в цьому напрямку, я про це розкажу дещо пізніше. Г М О, всі Г М О, які офіційно є на комерційному ринку, не шкідливі. Зараз наступна частина виступу, вона якраз буде присвячена оцінюванню ризиків, і я там цю думку відстоюю. Немає в Україні шкідливих Г М О. Більше того, в Україні не повинно бути жодного Г М О, і шкідливого, і нешкідливого, по одній простій причині, що вони не пройшли процедуру офіційної реєстрації. У нас офіційно зареєстрованої ГМ-продукції немає, а відповідно і не повинно бути. Вся та продукція, яка є на ринку, вона неофіційна. Як вона сюди попала, ніхто не знає. Функції держави навести порядок. Такого не повинно бути. Ще раз кажу, не через те, що вона шкідлива, а через те, що порушуються установлені порядки. У дві тисячі десятому році Європейська комісія випустила дуже серйозний документ, який називається «десять років досліджень Г М О» в проміжку з дві тисячі першого по дві тисячі десятий рік. Ця публікація узагальнює результати, які були отримані При виконанні п'яти десятків наукових проєктів. Ці наукові проєкти вони виконувалися різними групами. Це чотириста дослідницьких груп з усіх країн, які формують Є С. Загальне фінансування всіх цих проєктів за цей період складало двісті мільйонів євро. Крім того, деякі окремі члени Є С вкладали в вивчення безпечності Г М О свої кошти. Оцінюється, що Європейський Союз загалом вклав приблизно триста мільйонів євро для оцінювання безпечності. Глобальний висновок, який є результат виконання ста тридцяти наукових проєктів, які виконувалися в Європейському Союзі протягом двадцяти п'яти років, в яких було загалом задіяно більше п'ятисот наукових груп, що біотехнологічні продукти не є більш безпе-, небезпечними, ніж традиційні продукти харчування.